Районний центр Борова. Ми починаємо варити тут плов для військових. Тут чайник, буде чай. Тут хлопці миють рис. Тут вже готується м'ясо. Там нарізається хліб. І так далі і тому подібне. Тут є у нас яблучка, випічка, чай буде, кава буде. Тобто все, все працює гарно. І все. І далі ми будемо в обід будемо будемо ось. Зараз можемо вам засняти. Тут лінія фронту двадцять три кілометри. Ось зараз везуть техніку, танки. Починаємо, військові їхають, машини. Тут дуже багато військових буде приїжджати. Хлопці, на обід приходьте!
І народ убивають, все руйнують вони, білий світ покидають наші дочки і сини.